Старі фотографії сюди не додав. Спитали би ви мене чого, бо нема. Вітання! Якщо ви раптом думаєте, що сьогоднішнє видиво спеціально створене до десятої річниці смерті Андрія Кузьменка, то вимушений вас розчарувати, це просто збіг. Конкретний рік, а особливо дату смерті, я побачив уже в процесі написання сценарію навіть трохи далі середини. Тож, як то кажуть, усі збіги випадкові, усі персонажі вигадані. Я Побєда і Берлін. Якось простий новоєврейськівський хлопака Андрій купив за двісті баксів старий совєтський драндулет «Побєда», який багато років гнив у гаражі львівського художника. Побачивши обновку, мама спершу дуже зраділа, але згодом заспокоїлася, бо авто приладнали до заробітку коштів. Невдовзі друзяка Барт запропонував мутнутися разом до Берліну. Звісно, Андрій погодився, і так розпочалася їхня незабутня мандрівка, сповнена справжніх пригод, халеп та емоцій. Я, Побєда і Берлін вийшла у далекому дві тисячі шостому році, а прочитав я її, якщо не зраджує пам'ять, улітку дві тисячі восьмого. Друг, коли давав книжку, дуже хвалив, казав, що смішне до всирачки. І, в принципі, не збрехав. Тож я почитав сам, поіржав, почитав з татом, поіржав із ним, потім він навіть дав почитати своєму хресному, і той теж посміявся. Словом, усі залишилися задоволені. Повість справді радує нестандартною манерою оповіді, приправленою купою примовок та жартів. Після прочитання складається враження, ніби просто сів перед тобою Кузьма Скрябін і розповів байку про свою молодість, про секс із точилою, дітей-манекенів, берлінські дискотеки та светри бойс. Ну, це не бойс. І не жалко. Звичайно, лексикон та тематика дещо специфічні, тож особам до років хоча б чотирнадцяти читати не рекомендую. Хоча ні, можете, звісно, але на свій страх і ризик я ні до чого нікого не змушую. А в разі, якщо не хочете псувати зір книжкою, є альтернатива. У серпні дві тисячі двадцятого стартували зйомки фільму «Я, Побєда і Берлін» екранізації одноіменної повісті Кузьми Скрябіна. Режисеркою виступила Ольга Ряшина, а над сценарієм працювали Олексій Комаровський, Анатолій Крим та Ніна Шуліка.
Головні ролі виконали Іван Бліндар, Володимир Гева та Марія Стопник. Сюжет недослівно переказує книжку, а радше нагадує переказ особою, яка почитала оригінал, Раннього Жадана, Ніч перед Різдвом Гоголя, подивилася Гая Річі десь років дев'яностих нульових, а потім видала середнє арифметичне. Тобто людині, яка ознайомилася з повістю п'ятнадцять років тому, це буде цілком близько до першоджерела, але я читав «Побєду» за цей період щонайменше кілька разів, ну, хай і уривками, і лишився від фільму не надто задоволеним. По-перше, сюжет сам по собі доволі кінематографічний, і можна було от майже от по книжці прям знімати. Наприклад, я бачу початок так. Орисько, позич двісті баксів. Тік-так, камера показує якийсь совковий годинник українського виробництва. Орисько, позич двісті баксів. Тік-так, совковий якийсь програвач, можливо, теж український. Орисько, позич двісті баксів. Герой усміхається з простягнутою рукою, камера трохи повертається, і ми розуміємо, що це він тренується перед дзеркалом. Видихає, відчиняє двері. І поки йде сходами і минає кількох різних людей у светрах Бойс, іде монолог оцей про вонючий під'їзд, який воняв не тому, що вони там з Ориською жили, а просто тому, що так воняли всі совєтські під'їзди, і щось там про светри Бойс. Далі цуплення кума, купівля машини, монтаж, заведення дрином, авто виїжджає з гаража, камера піднімається вгору на небо і напис «Я, Побєда і Берлін». Ну гарно ж було би, правда? Але ні. Натомість ми побачили репетицію гурту «Кузьма і пінгвіни» на даху, потім викуп машини, ну і далі за сюжетом фільму. Якщо у книжці Кузьма їхав за кордон, аби заробити та й, власне, просто так, то в екранізації саме за червоними панчохами своїй дівчині Барбарі і в надії виміняти машину на щось крутіше, а ще намагаючись встигнути при цьому всьому на перший сольний виступ свого колективу. Та й машину купив, бо Барбара про таке мріяла. Ні, у книжці дівчина в Андрія теж була, але десь на третьому плані, та й загалом не була головною спонукачкою. І гурт теж не згадувався. А ще у фільмі нема ні мами, ні Ориськи, ні светрів Бойз, ні багатьох інших дотепних і важливих, ну, принаймні, як на мене, моментів. Саундтрек – це переважно кавери Скрябіна, і мені вони теж п'ятдесят на п'ятдесят.
Були цікаві, були не дуже. Прикро, що не було ні Елві, ні Бультер'єра від О.Торвальд, ні ще якихось із олдових каверів типу Клею від Карпи чи Нікому це не треба від Тартака. Бюджет стрічки склав одну цілу три десятих мільйона доларів, а в українському прокаті вона зібрала п'ятдесят вісім мільйонів, але гривень. Це трішечки краще за попередню роботу режисерки, яка зібрала двадцять чотири мільйони при бюджеті у двадцять шість, усі суми в гривнях, але назвати фільм успішним важко. Відсутність російськомовних треків у саундтреці допомогла, але не дуже. Можливо, якби у лютому дві тисячі двадцять другого не почалася повномасштабна російсько-українська війна, то «Я Побєді і Берліну» вдалося би зібрати значно більше. Ну а так загалом це посереднє роад-муві за мотивами книжки, з анахронізмами, алюзіями і обширним саундтреком. Місто, в якому не ходять гроші. Бабосики. Якщо ви раптом подумали, що оця от малесенька збірочка цілком і повністю складається із однієї повісті, то ні. Друга історія – місто, в якому не ходять гроші. На відміну від «Побєди», це не автобіографія Кузьми, а цілком собі антиутопічний трилер. Словом, життя підтошнювало. Так починається історія саме такою фразою, а в подальшому ми дізнаємося, що мова про таку собі дівчину Алісу, яка не так давно розійшлася із хлопцем та й загалом переживає далеко не найкращий період у житті. Одного будунячого ранку вона знаходить на тумбочці квиток на потяг до чорта на роги. І, звичайно, вирішує таки поїхати. Так Аліса потрапляє у дуже дивне місце, з якого відразу ж планує робити ноги. Але це не так просто. Бо навіть купівля звичайнісінького залізничного квитка обертається всратим квестом. Виявляється, у місті не ходять гроші, навіть валюта. І бартеру теж нема. За кожен товар, ну чи навіть там послугу, треба виконати бажання. Ну, в межах розумного, звичайно, але ці межі у мешканців населеного пункту прям сильно різні. Я не просто так сказав на початку блоку, що це трилер, бо це правда. Попри таку ж манеру оповіді, як і в «Побєді і Берліні», повість значно жорсткіша і нагадує щонайменше фільми Тарантіно, але зі значно прямолінійнішим сюжетом. Як на мене, це чудовий трешак, який має потенціал для епічної кіношки категорії Б. І, звичайно, так і сталося.
Фільм. А, я не кажу. Стрічка «Місто, в якому не ходять гроші» за одноіменною повістю Кузьми Скрябіна вийшла в обмежений український прокат у вересні дві тисячі вісімнадцятого року. Режисерка Ганка Третяк, сценарист Кузьма Скрябін, він же виконав роль оповідача, себто голос за кадром. Кошторис склав три цілих дві десяті мільйони гривень, а процес зйомок зайняв цілих п'ять років. Фільм доволі близький до першоджерела, що, взагалі кажучи, рідкість для екранізацій, і ми мали нагоду перевірити це особисто, оскільки Луцьку пощастило увійти до списку міст із обмеженим прокатом. Щоправда, зручні по часу квитки були тільки у кінотеатр у чорта на рогах, але що вже поробиш? Отож, ми поїхали на місто, в якому не ходять гроші. То був вечір суботи, малесенька зала на тридцять людей, заповнена, ну, може, на третину, і кіно. Ну, без класичних десятків трейлерів попереду, що теж здивувало. У фільмі було хороше, як виконавиця головної ролі, локації, деякі цитати і відсутність композицій Скрябіна у саундтреці. А також було погане. Наприклад, події відбуваються чомусь у серпні. А я нагадую, що потяг приходить у містечко двічі на рік, коли переводять годинники, себто у березні і в жовтні. Частина акторів перегравала, спецефекти були надто бюджетні, сценарій також дещо порізали, та й фінал навіщось змінили. Тобто, взагалі, я очікував щось на кшталт раннього Тарантіно, щоби мізки на стінах, кишки на підлозі, динамічне музло і от все таке. Вийшло зовсім не так, але попри це дуже непогано, особливо зважаючи на матеріал першоджерела. Якщо згадати, що квиток тоді обійшовся у тридцять п'ять гривень, то фільм вартує кожної копійки. Я, паштет і армія. Ам-нам-нам. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Совок продовжує війну в Афганістані, а старий і ржавий тролейбус везе молодого Андрія Кузьменка вулицями Петрозаводська до військкомату. Саме там призовник отримує перше бойове завдання та дізнається першу армійську мудрість. Наступний етап – навчальний центр, де Кузьма виконає епічніший суперкавер, не прийме присяги та стане свідком, як Путін застрелився. Я не вигадую, це буквально цитата з книжки. А в третьому розділі головний герой потрапляє до військового госпіталю, де й служитиме до самісінького кінця. Саме там у сюжет додасться згаданий в заголовку паштет та відбудеться маса незвичайних армійських пригод.
Коли я купляв книжку, то, по правді кажучи, не зовсім уявляв, що буде всередині. Ну, тобто я знав, що це історія від Кузьми Скрябіна про його службу в армії, але нічого конкретного не очікував. І от спершу повість була схожа на один московицький серіал про військовослужбовців, а згодом на «Клініку», «Швейка» і часом «Пастку двадцять два». Але останнє не точно. Головна особливість – абсолютна більшість реплік персонажів, у тому числі і Кузьми, звучить російською. Так саме звучить, бо записані всі вони українським транслітом. І це один із тих моментів, який викликав неоднозначні почуття. А ще це найбільша за об'ємом історія, бо описує цілих два роки життя як-не-як. Загалом «Я паштет і армія» – це типова збірка скажених армійських байок, спростувати чи підтвердити які навряд хто зможе. Я, Шонік і Шпіцберген. Третя книжка Скрябіна, з якої ми дізнаємося, як одного разу Кузьма з дружиною Мухою, кумом Шоніком з його дівчиною Настею, а також ще одним друзякою Санєю, який не знав, що вони панки, вирішили поїхати на Шпіцберген. Для довідки, це норвезький архіпелаг у Північному Льодовитому океані, усього лиш за тисячу триста кілометрів від Північного полюса. У першому розділі герої з неабиякими труднощами дістаються Осло та задвіжовують там на концерті ей сі ді сі. У другому вживають дундочку та зрештою дістаються точки призначення. У третьому катаються на собачих упряжках та видираються на гору. І все. Ні, серйозно, я дуже коротко і без деталей, але переказав вам усю історію. Це найтонша книжка, сто двадцять дві сторінки, з яких саме Шонік займає усього хе, двадцять. Проте вона така ж весела, як і попередні автобіографії, оповідає про особливості вживання алкоголю в Норвегії та багато інших не надто потрібних, але кумедних речей. Маю велику підозру, що книжка насправді не дописана, бо видана улітку дві тисячі п'ятнадцятого вже після смерті Андрія Кузьменка. Вперше вона мені трапилася ще чи то у дві тисячі чотирнадцятому, чи може навіть у тринадцятому, коли автор сказав, що пише нову книжку і виклав уривок практично такого ж, а може й справді такого ж розміру у соцмережах. Ми з другом почитали тоді, погиготіли і почали чекати, коли вийде повна версія. Ну, ця, про яку я розповів.
Але й не виключаю, що новела завершена і двадцять сторінок то справді все. Бо у Вікіпедії є згадка про ще одну книжку «К'юр, Крим і я», яка якраз указана як незакінчена. Хоча Вікі може редагувати будь-хто, тому фактично інформація може не відповідати дійсності. Тим більше ніяких зносок чи цитат на цей заголовок немає. Власне, це і вся бібліографія Кузьми Скрябіна. Попри те, що видавництва продовжують штампувати ще якісь збірки, усе це компіляції та перевидання уже вказаних повістей та текстів пісень, які подані як поезія. На мою думку, краще би там акорди дописали, люди би тільки вдячні були. Угу. А ви могли зауважити, що я за випуск не показав жодної збірки. І цьому є дуже просте пояснення. Я був свято певен, що у мене на полиці є паштет, а може навіть Берлін. На крайняк у Вікі мав бути Берлін. Але їх там хе, не виявилося. Що дивно і трохи навіть сумно, бо нещодавно хотів перечитати. Ну, що поробиш? До речі, я трохи завтикав, що минулий випуск був... Минулий випуск був першим у місяці. Тому в цьому скажу, що мої вдячні глядачі і підписники накидали на банку аж майже на інтернет. Ну, він просто в мене подорожчав на пару гривень. Тож за це я їм дуже сильно вдячний, щастя, здоров'я і все таке. Раптом хто теж хоче долучитися, банка осьо, чекає ваших гривень. Але також не забувайте про донати на Збройні Сили України, які стоять на обороні нашої країни від лап окупанта. Ще один випуск Intelectless тим часом добіг свого кінця. З вами був, як завжди, Robert Menus. Побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю ці книжки. Нам було абсолютно все одно. Читали ми так радо Укрліт. За гроші не купити тільки час. Купив би то би більше прочитав. А то знімати випуск знов пора, а читаного свіжого нема. Старі фотографії сюди не додав. Спитали би ви мене чого, бо нема. А якщо і є, то вони не про книжки. І не пасуватимуть зовсім сюди. Печальний акорд в кінці.